Поправки сімдесят сім, сімдесят вісім. сімдесят сім, я наскільки бачу, це автор народний депутат Маслов, сімдесят вісім пропонується комітетська. Хотів би пояснень мета цієї правки. Вони, вони стосуються, на мою думку, одного того ж питання, тому, напевно, можна обидві разом пояснити.
сімдесят сім, сімдесят.
сімдесят сім і сімдесят вісім.
А, ну зрозуміло, це вводяться помічники члена Вищої ради правосуддя. Оскільки раніше, ну, фактично функції помічників, можна сказати так, виконували інспектори Вищої ради правосуддя. От. Наразі інспектори будуть займатися, ну, зовсім іншою справою, тим більше, коли їх наберуть. А на цей період часу у нас члени Вищої ради правосуддя відновлюється здійснення дисциплінарних проваджень. двадцять членів Вищої ради правосуддя мають розглянути одинадцять тисяч скарг. От. За, скажімо, за наслідками роботи по цьому законопроекту, з огляду на позицію Вищої ради правосуддя, мною було запропоновано ввести посади помічника члена Вищої ради правосуддя для того, щоб допомагати їм у здійсненні виконання їх повноважень. Я думаю, що варто Вищу раду правосуддя з цього приводу теж запитати. Вища рада правосуддя, вам, вам слово, да, бо це безпосередньо вас стосується.
Будь ласка.
Хто від вас буде?
Добрий день, шановні народні депутати, добрий день, шановний пане голово. Дійсно, ми підтримуємо, оскільки двадцять шість двадцять дев'ять дисциплінарних інспекторів, які плануються, вони будуть займатися безпосередньо дисциплінарними справами і провадженнями. Крім того, є в, є в нас і поточна робота, яка не пов'язана з дисциплінарними справами відносно суддів, тому е, охопити такий обсяг е, навантаження за стислі терміни лише шляхом ведення наших помічників. Це за аналогією як помічник судді, і ми плануємо декілька мати помічників для того, щоб ну, виконати те завдання, яке від нас вимагає суспільство.
Да, це, це з бюджету Вищої ради правосуддя кошти будуть.
Будемо просити, ми, звісно, ці законодавчі потребують і доповнення і бюджету Вищої ради правосуддя, але це буде бюджетний процес формування на наступний рік.
І якщо ми це просто зараз не закладемо, я так розумію, логіка в тому, то при формуванні бюджету це, ну, не буде враховуватися.
Так, повністю погоджуюсь.
Да, ми...
Колеги, я ще додам, я ще додам, що, по-перше, це фактично проведення тої практики, яка існувала раніше, тобто і вона є логічна для всіх схожих інститутів. Тобто суди мають помічників, Вища кваліфікаційна комісія має помічників як патронатну службу, у вас є помічники як патронатна служба. Воно завжди працювало, працювало нормально. Зараз так це, що я також звернув увагу, що це не означає, що це там роздувається штат чи, чи, чи якимось чином значно збільшується кількість працівників В Р П. Ні, бо насправді ця функція, вона зараз виконується, ну, в неприродній спосіб, умовно кажучи. Є працівники секретаріату, які закріпляються, але вони при цьому мають подвійне підпорядкування, і воно, ну, не, не є нормально робочий механізм. Тому ми пропонуємо, скажімо, унормувати це так, як воно має працювати. При цьому воно не тягне за собою ні збільшення штату, ні фактично збільшення е, якихось витрат значних. Плюс це в межах всіх витрат, які є на В Р П. Е, ось така логіка цього закону. Ну, цього, цієї правки. Дякую.
Да, я хотів уточнити тоді у пана Романа, яким чином воно не тягне збільшення штату, якщо в штаті ці посади не були передбачені і ви не скорочуєте кількість працівників секретаріату, які виконували відповідні функції. І друге питання, яка сума витрат на помічників на рік передбачається чи прогнозується з боку Вищої ради правосуддя?
Е, не збільшується, тому що, е, відверто кажучи, ш, е, зараз, е, ну, швидше за все, значна кількість тих працівників, які зараз виконують ці функції, вони отримують статус помічника на засадах патронатної служби. Ну, я так вважаю.
А їх посади скороча-, скорочаться, на, на яких вони знаходяться зараз?
Ну, ну, безумовно, що це буде оптимізація, ну, тобто переглянуто штат, структуру секретаріату з врахуванням цих змін. Це безумовно. Тобто не перед, ми зараз не передбачаємо збільшення працівників, ми просто його, скажімо, приводимо у відповідність до фактичної е, роботи, як воно фактично здійснюється.
Тобто, зрозуміло, тобто пропорційно скорочується на відповідну кількість по штатному розкладу працівників секретаріату. Правильно?
Ну, зараз не йдеться про скорочення, зараз йдеться буде йтись про, е, тобто,
Яким чином, яким чином штат, який у вас на сьогоднішній день є, там зараз скажу триста вісімдесят п'ять осіб, наскільки я пам'ятаю, яким чином він не зміниться після того, що у вас додавляться помічники? Скажіть мені формулу, як, як це відбуватиметься?
ну, вона не математично додасться, вона просто буде штат помічників, які, відповідно, і є, наприклад, спеціалістами.
триста двадцять п'ять осіб у вас. Скільки у вас осіб буде після того, як додавляться помічники?
В межах оцієї кількості вони просто, є там спеціалісти, стануть помічниками.
Тобто у вас скорочаться посади спеціалістів, тому що це різні посади. Спеціалісти – це державні службовці, наскільки я розумію, а помічники ви хочете як патронатна служба.
Ще раз кажу, зараз спеціалісти фактично виконують цю роль. Вони забезпечують діяльність члена В Р П, але при цьому мають подвійне підпорядкування, ну, тобто інструмент, ну, тобто інститут, який працює трошки викривлено. От, це просто приведеться відповідність. Член В Р П отримує своїх помічників пряме підпорядкування. Ясно, що на ту кількість зменшиться кількість спеціалістів, які забезпечують діяльність членів В Р П. От і все.
Зрозуміло. І вони будуть працювати на ту ж саму заробітну плату, яку зараз отримують як спеціалісти. Правильно я зрозумів?
Ну, збільшень по зарплатам, наскільки я розумію, там не передбачається. І, в принципі, оклади вони, що спеціалістам,
А можна точно відповідь, точно відповідь, що вони будуть працювати на заробітну плату, яку зараз працюють ці спеціалісти, що не буде змін. Можна від В Р П от почути цю інформацію?
ну, ми не закладали ніяких змін стосовно зарплат в даному випадку. Тобто ми про це не говорили, не говоримо і не, і не, і не бачимо ми, тобто, власне, йдеться про ті зараз фінансові ресурси, які в нас є. Все. Тим паче, що в законі навіть є посилання на в межах видатків, які закладені. Все.
Я перепрошую, де таке посилання в межах видатків?
В законі, в нормі передбачено, що кількість визначається в залежності.
В якій? В проєкті закону, який ми зараз розглядаємо?
Так, так, так.
Сімдесят восьма правка.
Так.
сімдесят восьма, зараз хвилиночку, я тоді не звернув уваги, дякую. Зараз сімдесят вісьма.
В кінці сімдесят восьмої правки.
Ну, це не означає, що не змінюється бюджет.
Пропозиція.
Це в межах бюджету, а бюджет може бути цифра більша, менша. Це не про що насамперед, це трошки інше. Це питання просто, що е, скільки заклад...
Сергій Олексійович, ви хочете проголосувати?
Я хочу зрозуміти... Ні, я просто хочу, хотів зрозуміти, яка сума коштів додаткових буде потрібна. З відповіді В Р П я зрозумів, що вони не передбачають додаткових коштів, що вони скоротять відповідні посади в секретаріаті, і особи, які будуть скорочені на цих посадах, вони стають помічниками на ту ж заробітну плату, яку зараз отримують як спеціалісти секретаріату. Якщо це так, то логічно, зрозуміло, заперечень немає.
Тоді далі.
Тоді далі.